Мирного вам дня, любителі гострого. Закінчив роботу над авторським шефом. Шеф авторський один. В шкіряних ножнах. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Ніж фіксується в ножнах на кобурну застібку на хлястик. Сталь Х дванадцять М Ф. Відслісарив я його від обушка, від обуха зведений на ріжучу кромку нуль два нуль три, заточка мікрофаска. Біля обушка залишив збереження фактури металу. Накладки термоясень. Затермічив цю сталь на твердість шістдесят шістдесят один. Гарно тримає заточку. Ергономічне руків'я дає можливість працювати на обробній дошці, не зміщуючи, не зміщуючи ніж, обробну дошку на край столу. Тобто ви підня-, е, руків'я підняте відносно ріжучої кромки, це дає можливість працювати зручно, ергономічне руків'я. Накладки термоясень. Довжина ріжучої кромки шістнадцять з половиною сантиметрів. Висота чотири з половиною сантиметри. Кого за-, цей ніж забирає пан Олександр, він повар. Цікаво буде почути від нього зворотній зв'язок, як буде йому цей ніж в роботі. Хто хоче ніж в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу.